Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч» і тих, хто дивиться нас вперше в ефірі 12 каналу. Темою сьогоднішньої рубрики під назвою «Те, що важливо знати» є причастя. Як потрібно готуватися до причастя? Скільки разів на рік треба причащатися? І наскільки важливою є ця заповідь для духовного життя християнина? Відповіді на ці запитання мені допоможе віднайти Василь Паламарчук, пастор Євангельської церкви. Вітаю вас.
Вітаю.
Дорогі глядачі, для дослідження цієї теми ми будемо користуватися Біблією. Ви також можете долучитися до цього. Василю Івановичу, особливістю вашого служіння є те, що ви не лише самі берете участь у Господній вечері, тобто у причасті, а ще й подаєте її членам Євангельської церкви. Як це у вас відбувається і скільки разів на рік?
Практично це відбувається майже 12 разів, плюс-мінус один раз, залежно від пасхального страсного четверга. Як сама заповідь, вона називається заповідь, спомин, причастя, відбувається, служитель церкви бере хліб, над ним звершується молитва. Молитва подяки і молитва прохання, благословіння. Після цього розламує служитель, і диякони допомагають розламувати на дрібніші кусочки і розносять членам церкви. З другої, так само під час розносення співає хор відповідну пісню щодо страждань Ісуса Христа. Після цього береться, наливається в чаші вино, так само беруться чаші, звершується молитва подяки і благословіння, і беруть диякони і розносять для членів церкви. І кожен, хто готовий і участвує, приймає, бере участь і в хлібі, і в чаші.
Для чого в церквах різних деномінацій здійснюють цю заповідь? Для чого вона важлива?
Практично так в всіх християнських конфесіях є ця заповідь, хоча в дечому, можливо, трошки і відрізняється. Чому її проводять? Через те, що в декількох текстах говориться саме так, що це необхідно робити. Слова Ісуса Христа, Євангелії Івана, 6 розділ, говорить Ісус Христос, що Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має в собі життя. І продовжуючи далі каже, того я воскрешу останнього дня. І разом з тим він попереджує, хто не буде їсти і пити, той не має в собі життя. З другої сторони, каже Ісус Христос, коли розламав хліб, подав, потім взяв чашу, каже, це нова заповідь. Тобто це як заповідь, і як будь-яку заповідь необхідно її виконувати. І третє, каже, це робіть на згадку про мене. Тобто Ісус Христос наголошує про це, що ми повинні це звершувати, згадуючи, якою ціною ми викуплені, хто це зробив і задля чого Він це зробив. Тобто для спасіння людини самим Ісусом Христом. Через власну смерть, через власну пролиту кров.
Тобто без причастя християни не можуть обійтися?
Практично, коли християнин приймає участь в спомені смерті, причасті, яке заповів Ісус Христос, ми стаємо не просто з'єднуємося з Христом, ми самі як церква з'єднуємося в одно. Тому що суть в цьому і заключається, що ми при участі як один хліб, одна чаша, а ми багато, ми стаємо як одне тіло Ісуса Христа, де головою є сам Ісус Христос.
Василю Івановичу, давайте ми з вами детально розберемо суть причастя, в якому Ісус відокремив дві важливі частини, а саме тіло Господнє і кров нового заповіту. Разом із глядачами ми прочитаємо слова Ісуса Христа під час таємної вечері, які записані в Євангелії від Матвія, 26 розділі, з 26 по 28 вірші. Як вони ж споживали, взяв Ісус хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Отже, що означає кров нового заповіту і тіло?
В першу чергу я хотів би ще чуть зазначити, що в цій кімнаті, де звершувалася ця таємна, як називають, вечеря, саме Христос звершував Пасху, єврейську Пасху стародавню, яку було заповіщено для ізраїльського народу. І от саме під час цієї вечері він дає нове, мабуть, не зразу зрозуміло для учнів. І він в цьому ж і сам пояснює, що це є тіло моє. Тобто, взявши хліб, воно символізує тіло Ісуса Христа. Коли ми молимося, ми вірою сприймаємо як тіло Ісуса Христа. Так само, взявши чашу, ми символічно беремо як кров Ісуса Христа, вірою сприймаємо як кров Ісуса Христа. По тексту, як ми читаємо Євангеліє Івана, 6 розділ, там, коли Ісус Христос говорив про те, що хто не буде їсти тіла і пити моєї крові, то багато учнів навіть, які йшли за Ісусом Христом, не зрозуміли і кажуть, хто може чути таку жорстоку мову. Чому так? Тому що сам вислів «їсти тіло і пити кров» ніби виглядає канібалізм.
Але насправді, в суті своїй, Ісус Христос говорив, тому що Христос сказав, це є правдиве пиття і правдива їжа. Це не говорив про те, що щоденно їсти і пити кров безпосередньо, тіло і кров. Але саме за причастя говорив, що коли людина буде їсти, це правдиве те, що дає життя. Не те, що людина кормить своє тіло. Бо можна цей самий хліб, цю чашу саму брати, але воно не має такої властивості користі, коли саме ми робимо це на згадку про смерть Ісуса Христа. Бо написано, кожного разу, коли ви будете їсти і пити, то смерть Господню звіщаєте. І от коли людина їсть і п'є вірою, як я вже говорив, сприймає, що це є тіло Ісуса Христа і це є кров Ісуса Христа. Символ цього – беремо хліб, піднімаємо, молимося, але коли приймаємо, вірою приймаємо тіло Ісуса Христа. Так само і чашу. Суть не в тому, яке вино, але в тому, що ми молимося і вже вірою сприймаємо як кров Ісуса Христа.
Як саме людина повинна готуватися до участі таємної вечері, тобто причастя? Адже апостол Павло у листі до церкви в Коринті пише. Глядачі, ви також можете стежити за текстом. 1 Коринтян 11, 27, 30. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Як саме розуміти це місце Писання, через що людина може бути негідним учасником у причасті і чому хворіє від того, що неправильно підійшла до цієї заповіді?
В чому заключається негідність? В першу чергу, відповідно, нехристиянського поводження життя. Коли людина неправильно живе, в гріху живе, і таким чином приходить і приймає частку в спомені. Оце є вина людини. Перш ніж це робити, і взагалі людина має проводити святе своє життя перед Богом, в ходженні, а разом з тим вона має перевірити себе в своїх стосунках з Богом. І не тільки з Богом. Тому що винна супроти тіла, я вже про це нагадував, вона винна проти церкви, якщо не з кимось в мирі. Бо буває так, що людина себе пройшла, нічого такого не зробив, ніби не в гріхові, але те, що не в мирі, чи то з сім'ї, з дружиною, з дітьми, з членами церкви, до це ніби й не береться до уваги. Але найбільше і найперше говориться саме про це. І третє, є багато, які вже звикли до цього і сприймають це як звичне.
І в цьому є також вина людини, що вона сприймає просто, як зазвичай, ніби якийсь певний обряд звершує. Тому то апостол Павло наголошує, щоб цього не було, бо через це не просто покарання йде, але караємося від Бога, щоб не бути засудженими світом. Тобто тут іде Божа любов, саме зупиняє людину від того, щоб вона не попала до пекла. Але саме тут була покарана, щоб вона оглянула себе і виправила своє життя, свої відносини, як до спомину смерті, так і відносини до інших людей, до свого власного життя, до життя з іншими людьми, з якими вона живе. Тобто це не тільки членами церкви, але, каже Писання, в мирі бути з усіма людьми, якщо це можливо з вашої сторони.
Василю Івановичу, мені приходилося чути, що люди казали, під час причастя, прийняття хліба і вина, люди отримали зцілення і оздоровлення своєї недуги. Чи дійсно таке може відбутися? Поясніть, будь ласка.
Ну, практично так. Причиною, в першу чергу, не стільки причастя, а віра людини. Є в тексті Слова Божого, коли одна жінка, яка собі поклала в серці, доторкнусь хоча б до краю одягу його, і через те стала зцілена. Вона не просила Христа безпосередньо, він на неї ні руки не клав, нічого не казав. Віруючому все можливо. Це не тільки через причастя, це людина може повірити так, що якщо хтось помолиться, чи вона зайде в дім молитви, чи ще щось, тобто через віру її. Але разом з тим причастя, в свою чергу, не несе за собою суті зцілення людей, але воно має духовне значення. Саме в дусі людина має в собі життя. Тобто це духовний зріст, духовне збагачення несе за собою причастя спомину смерті Ісуса Христа.
Василю Івановичу, і наостанок нашої розмови, з якими б словами ви звернулися б до глядачів програми «Крок назустріч» стосовно теми причастя?
Шановні християни, всі, хто вірить в Ісуса Христа, я б просив би, і в тому числі сам себе застерігаю, і вас просив би, відноситися до того, що Бог є живий. Він є той, який любить. Він зробив все для того, щоб ми мали життя і спасіння. Не переходьмо в обряд християнства, звершувати певні форми, розуміти, ніби цим самим ми маємо спасіння. Всі черстві стосунки в сім'ї приносять до розлучення, всі черстві стосунки між друзями рвуть стосунки, тим більше з живим Богом. Тому то не переводьмо ні причастя, ні наше християнське життя в певний обряд. Щирим серцем і любов'ю служимо Богові. І Писання говорить так: Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією міццю своєю і душею, і ближнього свого, як самого себе. Якщо в нашому житті це буде, то і до спомену, коли ми з благоговінням будемо приходити, а не з обрядом, тоді воно приносить для нас благословіння, натхнення, радість і спасіння. В іншому випадку, якщо ми тільки виконуємо обряди і звершуємо це заради певної форми, то каже Писання, що ми несемо самі в собі осуд. Хай Бог береже кожного із нас, вас, саме від цього, щоб ми не були обрядовими, але щирими християнами, які люблять Бога і служать Йому всім своїм серцем. Божого вам благословення!